Ну а тепер про безбідне життя тих, хто і влаштував цей жах на Донбасі. Вони не просто не покарані, вони не просто мріють про реванш. Вони уже осідлали всі кримінальні схеми, запроваджені Януковичем, і відновлюють у регіоні владу мафії. У прифронтовому Запоріжжі минулого тижня спробували силою захопити владу. І наш спеціальний кореспондент виявив химерний план за участі мера, результатом якого має стати створення нової столиці для колишнього короля Донбасу і залишків Партії регіонів. Чому Запоріжжя – ідеальне місце для мільярдера Ахметова і як діє кримінальна піраміда сім'ї, розвідав Сергій Гальченко.
Мне поступила информация о запланированном на ближайшие дни силовом захвате власти в городе. Организаторами и заказчиками этих провокаций выступают донецкие финансовые кланы.
Регіонали недобиті сидіти.
Запоріжжя – індустріальне прифронтове місто. Тут популярні консервативні погляди та культ праці. Наприклад, запоріжці можуть роками ходити на непрацюючі підприємства і чекати зарплати. Але нині вони стривожені. Місто на порозі політичного перевороту.
Це тривожно, і воно найбільш адекватно характеризує ситуацію. Тривожно.
Реваншисти з партії регіонів та донецький бізнес намагаються перетворити цей індустріальний центр на свою нову східну базу.
При власти остались все те же люди. То, что сейчас происходит в нашем городе, это, ну, я бы назвала ситуацию критической, потому что, зная позиции нашего мэра, который заявил еще летом, что он сдаст город без боя сепаратистам.
Але ця тривожна історія з'явилася не на порожньому місці. Запоріжжя вже давно було перетворене на дійну корову одного клану. Так звана сім'я вибудувала у цьому місті ідеальний механізм розкрадання, і за це не просто ніхто не покараний. Система без збоїв діє і досі.
Здесь была создана э, вертикаль, жесткая пирамида.
Янукович і донецький клан ставлять у місто Смотрящего таку собі паралельну владу Євгена Анісімова, якому підпорядковується навіть губернатор області.
Он взаимодействовал с областной властью, с Пеклушенко. Ниже находились э, областной совет, городской совет, депутаты, проводники, мэр в том числе.
Коли кримінал зростається з владою, це прийнято називати мафією. Мафія, яка грабувала Запоріжжя, зараз майже уся на місцях.
Вот он бюджет, вот он бюджет, а вот они коммунальные предприятия. А вот там, грубо говоря, четыре фирмы, которые что-то там поставляют, И через которые э, в основном шла основная отработка денег. Мы находили факты хищения там, от двадцати до сорока миллионов гривен. Это то, что мы находили вот так, это было открыто. Деньги все уходили, получается, ш, вот так называемым донецким гауляйтерам <laughs> через городской бюджет.
Юрій Комісаров – один з небагатьох, який почав війну з запорізькою мафією, смотрящим Анісімом, губернатором Пеклушенко, головою облради Межейко та мером Запоріжжя Олександром Сіном. Він відмовився платити і був запрошений на розмову із справжнім господарем області.
Последний раз, когда мы беседовали, он так, знаете, он любил такую штуку, знаете, такую э, ноту. Говорит, подумай, чем ты можешь быть нам интересен. А я говорю, да я и сейчас могу сказать. Он говорит, нет, ты подумай, вот иди подумай, типа бойся. А потом придешь и расскажешь, чем ты можешь быть нам интересен. Ну, я говорю, хорошо, я подумаю. И больше не звонил. И недолго ждали, месяца, наверное, четыре. А потом пришли уже с конкретными нам э, предложениями заплатить пятнадцать процентов от доходов, семьдесят пять процентов от бизнеса. Ну, прям не стесняясь вообще.
Город положили под Анисимова. Это было.
Перед початком Євромайдану Анісімова показово арештували. Вже занадто голосно в Україні почали говорити про запорізький менеджмент Банкової. Тоді в золотому офісі Анісімова, де приймались усі рішення по Запоріжжю, знайшли п'ять мільйонів гривень. Це були пакунки з грошима, данина від підприємств. В цей час обов'язки смотрящого в місті виконував такий собі Андрій Альоша, теж з донецького клану. Офіційно він був радником губернатора Пеклушенка.
После Анисимова инакивские поставили своего человека. В Крыму выполнял определенные задачи, потом приехал работать, э, так, так сказать, работать, да, в кавычках, э, в Запорожскую область. Это вся титушня, все бандформирования, которые были там, они все принадлежали, как раз все ходили туда под Алешей.
Анісімов та Альоша після перемоги Майдану втекли до Москви. Всесильний Анісім зараз в бігах, а от Андрій Альоша повернувся.
Вернулся, посмотрел, что не происходят никакие процессы.
Где он сейчас?
Его видели неоднократно, видели в Шератоне, где он встречался с тем же самым Сином.
Також працює в місті Ігор Лягута. Він від Анісімова вирішував питання з середнім та малим бізнесом.
Вы заключаете договор на э, приватизацию, официальный договор. Вам, а ваш договор передают Легуте. Говорит, получите у Легуты в офисе Анисимова. То есть в горисполкоме вам говорят официально. Легута Игорь сейчас работает у Алеши.
Зараз частина команди Анісімова працює у Запоріжжі, і мер міста Сін – її частина.
Я не думаю, что Син изобретал эти схемы. Скорее всего, ему некий, как это сказать, призовой фонд, да, или премиальный фонд платился за то, чтобы он закрывал глаза и не болтался под ногами. Он, по-моему, против этой роли он особо не воз-, и не возражал.
Працює голова облради Межейко, екс-губернатора Пеклушенка судять, але не за участь в розкраданнях.
Что будет сейчас пытаться Пеклушенко инкриминировать? Разгон Майдана — это, это ни о чем, это фикция, это голограмма.
Зараз за місто, де знаходиться найбільша в Україні гідроелектростанція та великі стратегічні підприємства, розпочалася справжня війна. Тут ще не встигли оговтатися від влади Януковича і системи смотрящих, як постали перед новим викликом. Некоронований власник Донбасу, що лежить нині в руїнах, вирішив закріпитися у новому місті.
Роль Ахметова есть в том, что сейчас происходит, то есть он пытается как бы задвинуть своих людей, да, во власть, то есть, но у него это не очень-то и получается.
Ренат Ахметов, кажуть, перевіз свою корпорацію ДТЕК у Запоріжжя. Тут розташовані Запоріжсталь та Обленерго, які належать донецькому олігарху-утікачу. Тут він спробував провести по мажоритарці своїх депутатів.
Они хотят получить легитимную возможность сегодня закрепиться, в том числе и через попытку захвата власти в городе.
Місцеві активісти і політологи впевнені, що був розроблений цілий сценарій по заміні влади в Запоріжжі. Нещодавній візит у місто Ляшка, що прийшов знімати корейського козака мера Сіна, насправді був розіграним спектаклем, мета якого була приховати справжню гру.
Какие люди были задействованы в, в этом спектакле? То есть первое — Ляшко, второе — тут же оперативное появление Ляшко и Сина на студию Шустера.
Ляшко давно пов'язують у співпраці з опозиційним блоком і його ідейниками.
Оппозиционный блок, опять же, выходим Ахметов, Запорожсталь.
Сейчас и те люди, которые, допустим, ходили, все говорили, надо сменить мэра, все. Как-то сейчас они все успокоились. Сейчас вышли какие-то другие люди. Мы понимаем, откуда эти люди, но это соседи наши, я так думаю. Я думаю, да. Ну а кто анклав тут? И весь бизнес этих людей очень выстроенный.
Донецкие финансовые кланы.
Ну, если собираются донецкие кланы захватывать, скажем так, городской совет, то тогда возникает вопрос, а кто тогда Ренат Леонидович <laughs> в этой ситуации?
Одновременно приезжает Ляшко, Т В пять, принадлежащий Запорожстали, начинает впервые за всю историю транслировать прямую трансляцию заседания городского, городского совета.
Для чого? Все дуже просто. Є цілком продуманий і виграшний план позачергових виборів. І мер Сін з цим планом донецького олігарха не тільки ознайомлений, а й підігрує йому, твердять знавці місцевої політичної кухні. Саме зараз вони мають шанс закріпитися в місті.
Кто выиграет от этих внеочередных выборов? Выиграют а. Запорожсталь, Как э, выиграет Богуслаев, Мотор Сич, и выиграет Александр Син. Почему? Потому что ни у блока Петра Порошенко, ни у Народного фронта, ни у самопомощи, ну, у всех демократических на этих сегодня нет развитой, качественно развитой структуры по обеспечению местных выборов.
Такий же спектакль розіграли перед виборами у Раду. На Запоріжсталь Ахметова, де працюють десятки тисяч людей, приїхав нібито правий сектор, якому раптово не сподобалась екологія в місті. Політтехнологи банально налякали людей втратою роботи.
Была проведена со стороны оппозиционного блока мобилизация электората. Для чего пригнали якобы правый сектор, э, устроили псевдозахват Запорожстали, испугали опять-таки население тем, что вот приехали эти, хотят остановить комбинат, нам надо мобилизоваться, нам надо проголосовать за оппозиционный блок, который отстаивает интересы.
Оппозиционный блок на этой акции правого сектора поднимается на двенадцать процентов рейтинг. На двенадцать за одну неделю, народ. А потом этот же правый сектор едет спасать Васильевку, спасать в кавычках, <coughs> э, кандидата от Рената Ахметова, который там не мог посчитать голоса, да?
Після цього, аби позбавити цей кишеньковий інструмент для кримінальних та бізнесових розбірок гучного бренду, Дмитро Ярош оголосив запорізький правий сектор розпущеним. Зараз він діє під іншою назвою.
Эта сила была, да, которая носила эти шевроны, полностью манипулятивная. И все люди с бывшими судимостями и принадлежат той или иной э, криминальной группировке.
Як виявилося, місто переповнене такими воєнізованими угрупуваннями. Один з таких охороняє мера Сіна.
В городе Запорожье появилась сотня самообороны, так, на- так называемая, которая э, по- поступила на службу в ка пэ, коммунальное предприятие. Во время акции они э, были и они заявили официально о том, что они будут защищать действую- действующую, действующего мэра и гос- горсовет.
Офіційно озброєна охорона перебуває на балансі ось цього комунального підприємства «Побутовик» і не має нічого спільного з самообороною Майдану.
Общественное образование, не, ну, такие как само, самооборона Запорожья, то есть э, их лидер был замечен во время э, разгона Майдана, что он охранял титушек.
Кримінал, здається, і не полишав славне місто Запоріжжя. В прифронтовому місті замість боротьби проти російської загрози влаштували повзуче захоплення влади, яке Київ ось-ось програє.
Прежде всего, почистите город от метастаз. Пока вы не уберете функционеров партии регионов, пятой колонны, вы не добьетесь никакого результата.
А следующий этап. Начнут выдавливать э, бизнес, начнут ставить своих, опять отжимать, и опять мы вернемся в, в, мы вернемся в, первый, в первую фазу. Ну, уже на маленьком уровне, на запорожском.
А потом, когда укрепятся, скажут, вы знаете, <clears throat> наверное, идея федерализации — это очень правильная идея.
Гібридна війна – дивна штука. Поки ми укріплюємо лінію фронту в зоні АТО, ворог вже давно орудує за вашою спиною. Для перетворення Запоріжжя на другий Донецьк у хазяїна Донбасу і його друзів уже є все необхідне. Сергій Гальченко, Андрій Сокуренко, Т С Н Тиждень, один плюс один.